Здоровенькі були, були здоровенькі. Продовжуємо грати Prison Escape Simulator. Трохи скіпнув один день. Без вас прокопався, зробив трошки покращень. Скоріше за все, далі буде вставка, вставка, вставка по листам, що таке суттєве по грі. А так особливо записувати не буду, тому що по факту це просто монотонне копання, копання, добування, висипання і так далі, тому подібне. Тобто будуть вставки. Зараз зроблю максимально прості ставки в плані того, що, типу, от, будь ласка, лист, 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 ось докупались до цієї домовини. Тобто, що реально суттєве. Якщо це буде щось несуттєве, я не буду це сюди вставляти, просто буде нарізка, типу, ля-ля-ля-ля. Добре. У нас новий лист. Читаємо. Після твого інциденту з гелікоптером влада острова посилила контроль над небом, навіть уночі. Треба придумати щось інше, щоб витягти тебе звідти. У мене є одна ідея, тільки треба домовитися з приятелем, який працює на пристані. Добре, отже, будемо чекати когось на пристані і... Що він нам запропонує, чи будемо на катері кудись upливати, і чи буде третій розділ <laughs> про ще посилену, більш посилену камеру, <laughs> як в «Мовчанні ягнят», начебто пам'ятаю, про канібала. Ну, що він один сидів десь там, періодично його приходили, перевіряли. Але добре. Добре, напевно, зараз ми паузу протиснемо, і буде наступний скіп до наступного листа. І новий день, новий лист. Згідно з планами, частина каналізаційних тунелів проходить під будинком колишнього чоловіка пані Оксани. Добрий чоловік, але має проблеми з пам'яттю. Ключі від машини завжди лишає в запалюванні. Це варто використати. Отже, скоріше за все, ми прокопаємося до чоловіка пані Оксани, стибзимо його машину, як і в попередній частині, і доїдемо кудись, скоріше за все, просто до пристані. Або з пристані доїдемо кудись, і там буде машина. Окей. Скіпаємо до наступного дня. І знову новий день, знову новий лист. Що тепер нового? Гаразд, усе узгоджено. Біля покинутого причалу на східній частині острова на тебе чекатиме моторний човен. Тобі лише потрібно дістатись туди на старому драндулі, який знайдеш у гаражі колишнього чоловіка Оксани. Плюс-мінус нічого не змінилось. Так же само треба знайти машину, так же само добратись до якогось місця і все. Плюс-мінус механіки збережені.
Можна трошки пограти. От. Але, по факту, більше нічого такого цікавого. Добре, до наступного скіпу. Новий день, новий лист. Знову. Керувати моторним човном – це просто, газуй на повну. Рухайся на схід, щоб якнайшвидше відпливти від острова. Трохи далі тебе перехопить більший корабель, і ти будеш вільний. Скоро побачимось. Скоріше за все, для третього розділу це, типу, ти впливаєш в закат, а потім наступний розділ, коротше, ти попутав кораблі і попав не на той корабель. І просто до побачення. Чекаємо тебе в наступній в'язниці, в наступному розділі. Окей, добре. І ще раз до наступного скіпу. Ну що, наступного листа у нас не було, тому прийшлося дуже багато покопати. Купив всі постери, всі покращення, цей холодильник, всі рослини. Все, що тільки можна було купити, купив. Тепер зручно над чайником та кавоваркою у нас є значок, який показує нам, чи можемо пити, чи не можемо, тому що це трошки роздражало, що ти не знаєш, є там, немає. Ось, і, скоріше за все, тут є скидування після 12 години ночі, тобто можна буде разок випити. Оп, блін. Разок можна буде випити, і потім після 12-ї і ще разок випити. Тобто воно оновлюється не... Якраз таки прикол в тому, що воно оновлюється не після того, як ми поспимо, а саме після 12 години ночі. Ось, раз на день. Все ми скупили, скупили динаміт, скупив компас, на всяк випадок. От, і скупив всі покращення. Чому ми починаємо з ночі? Тому що, по факту, є нюанс. При апдейті нам сказали, що охорона реагує на динаміт, і вона дійсно реагує. Якщо у нас 2 хвилини там, або будь-який інший час залишається до того, щоб охоронець прийшов, якщо ми кинемо динаміт, то тоді залишиться 40 секунд на те, щоб вибратись, зробити свої справи, прибратись, і прийде охоронець. Але є нюанс. Якщо це робиш вночі, то всім абсолютно все рівно, що ти там шумиш. Пердиш, не пердиш, неважливо. Так, по-перше, ми розкидаємо. Тут у нас є 4 напрямки, тому якщо у вас не остання лопата, можете купляти компас для того, щоб розуміти, куди йти. Йти нам завжди треба в цей бік, але можна розкопатися і інші.
Який прикол розкопуватись в інші сторони? У нас є тут ось такі скрині. Що вони роблять, я поки що не знаю. Відкриємо. Відкриємо, в них просто доляри, якийсь предмет дуже цінний, напевно. Ось. Нічого такого супер-дупер важливого, що для нас на даний момент немає. Але також в одній із сторін у нас є домовина. Домовина є, в якій у нас ще один ключ. У нас же ще є цей площадка, де ми займаємося баскетболом, для того, щоб покращити спритність, збільшити її. Ось, тому є ще одна скриня. Так, стоп, вона позаду. Ось скриня. Відкриваємо і отримаємо, що у нас є ще один ключ від воріт баскетбольного майданчика. Ось і все. Це все, що у нас тут є. Ми можемо прокопатись, може це все знайти, але, скоріше за все, нам просто завжди буде отак от, що спускаєшся, та якар нема де воно. Спускаєшся, воно там просто спригуєш і одразу прямо, прямо йдеш, куди тобі там треба. Так, уберемо цей компас, бо він заважає по більшій частині. Так, щоб вам світло було, а то забувся про цей нюанс. У мене то підсвічує це все прекрасно. Розкопуємо цю всю білібердістику, і саме важлива річ, що нам тут заважає, починає заважати, це не земля, а предмети, які нам треба збирати для того, щоб вони нам не заважали проходити далі. Можливо, нам ночі не хватить, прийдеться ще трошечки поморижить, порозкопувати в день, тому що нам речі заважають проходити. Навіщо я збираю? Щось ще родить у мене. Ось, навіщо я взагалі збираю ще позаду, я не знаю. Оп, шмандякнули. Ось у нас тунельчик, напевно, скоро тут буде. Через який нам і вибиратись. Так. Не знаю, навіщо я це все збираю. А динаміт по звуку як не динаміт, а якась петарда. Нічого нам не робить, нічого нам не дає.
От. Єдине, що він камні нам перетворює в грязь, в багно. Багне, яке потім прибрати треба буде. Ось. Так, тут ми викладаємо предмети, щоб вони потім нам не заважали, щоб ми змогли все прибрати. На жаль, в нас залишається дуже мало часу для того, щоб прокопатись далі. Не знаю, чи варто це все викидувати, це все старатись. Поп'ю каву. Отак от спускаєшся і одразу по прямій ідеш туди, куди тобі треба. Для того, щоб прокопатись цей тунельчик. Пам! І куди? Ага, от сюди. У нас знову тунельчики, знову нам треба якось дойти до цих сходів. Незрозуміло як. Вибачте, тут, напевно, вам не прям щоб видно, куди я бігаю, але мені також не прям щоб дуже сильно видно. І у мене закінчилась підсвітка, по якій я можу знайти, куди мені бігти. Так, ну, скоріше за все, десь так. Оп. І що? Утримайте. Використання. Знову за машиною? Я так розумію. Тільки трошки за інший. Все-таки ми добіжали, не треба буде цілий день спати. Да, все те ж самий гараж. Та ж сама схема, що треба включити. Ось і все. Відкриваємо гараж, сідаємо в машину. О! Міцність транспорту. Ну, міцність то таке. Ось. Ну, тут патрульні нас не... Так. Патрульні нас не затримують, тобто ми можемо стояти з ними довго і нудно. А от міцність машини це да, щоб не розбили. Трошки додали складності, трошки додали погоні, але не сказав би, що прям щось феєричне це. Але новшество є новшество. Хоч трошки чогось новенького додали. Тільки дуже-дуже мало. Сподіваюсь, всю цю відстань не прийдеться їхати назад. І так, і так, і так, і так.
Добираємося ми. А, до маяка нам треба. Угу. Я зрозумів. Так, добре. І втечіть з в'язниці з високим рівнем безпеки. Все, ми upливли. Нам не показали, як ми сіли на якийсь інший човен, як ми upливли, тому цілком можливо, що буде хардкор-хардкор мод, де іще трошечки покращень, трошечки якогось різноманіття, і буде цікавий комікс, єдине, що цікаве в цій грі насправді. Ось, вітаємо, тобі вдалося втекти з в'язниці. Час 6 годин 50 хвилин. Ти починаєш нове життя, насолоджуйся. Зрозуміло, що можна пройти це набагато швидше, дуже набагато швидше. Ну, просто копайся вниз, копайся потім прямо і, будь ласка, ти вийдеш. Це не є проблемою. І дуже багато предметів на шляху знайдеш, піднімеш і все це купиш. Добре, з цієї гри, принаймні, до наступного оновлення ми закінчуємо. Скоріше за все, якщо я побачу, що буде нове оновлення, я пройду далі. Воно заліпательне, воно дофамінова іграшка, така фастфуд гра, яку просто приємно провтикати. Добре, бережіть себе, до зустрічі в нових відео. Пока.